Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичне імпульсне зарядний пристрій від компанії IDEAL, модель Smart Charger 7. Постачається в фірмовій упаковці даний зарядний пристрій. Ось такий має вигляд. В комплекті також є інструкція з гарантійним талоном. На вигляд потужне зарядне. Дві кнопки вибору режиму заряду. Даний зарядний пристрій підійде для свинцево-кислотних, гелєвих або АГМ акумуляторів. Заряджається як 6, так і 12 вольтові. Для 6 вольтових струм заряду 3,5 А, для 12 вольтових струм 7 А. Якісний пластик, корпус виготовлений з якісного пластику. Під'єднуються акумулятори з допомогою стандартних роз'ємів і також живлення 220 вольт з допомогою стандартної мережі. Максимальний ємність акумулятора, яку піддержує дане зарядне, 220 Ах. Дане зарядне має також ряд захисту. Це захист від перезарядки акумуляторної батареї, захист від короткого замикання та захист від неправильного підключення, тобто від переполюсації. При купівлі на даний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.